Формовані. Ну і далі про те, що двоє людей поранені, один із них перебуває у лікарні. Такі наслідки російського обстрілу Одещини. Про це повідомляє очільник ОВА Олег Кіпер. Під ударом безпілотників опинилася цивільна та енергетична інфраструктура Південного. Там зафіксували ураження енергооб'єкту, адмінбудівлі та приватного будинку. А у прокуратурі області опублікували фото наслідків атаки. А ще написали, що через неї без електропостачання залишилося понад 10 тисяч місцевих жителів. Обмін розвідувальними даними в НАТО опинився під загрозою через політику Дональда Трампа. Союзники стають обережнішими у співпраці та довірі одне до одного, пише про це видання «Політико». Ситуація і так була непростою через проросійську позицію Угорщини та Словаччини, але після зближення Штатів з Росією з'явилися побоювання, чи безпечно взагалі ділитися розвідданими з Вашингтоном, пише про це видання. Сумніви посилилися після повідомлення, що Штати тимчасово припинили передачу розвідданих Україні, аби Київ сів за стіл переговорів з Росією. Тим часом радники Трампа провели секретні переговори з опонентами Зеленського. Про таке пише, знову ж таки, «Політико». Видання інформує, що четверо високопоставлених представників з оточення президента США обговорювали вибори в Україні з членами партії Петра Порошенка, а також з колишньою прем'єр-міністеркою Юлією Тимошенко. Видання пише, що Вашингтон посилює тиск на Зеленського, аби той пішов у відставку. Хоча офіційна позиція адміністрації – не втручатися у внутрішню політику України.